Так, дядьки, всім по привету. Короче, дивіться, наконец-то доробив я свої стелажики. Вот. Там доварив, тут свої збіжки зробив. Кстати, це да, вчора умний дядька написав, не знаю. Каже, зроби з ОСБшки ці верстак. Ну, зверху, щоб не желізо городить, а з ОСБшки. От точно, от просто у мене колись год 10 уже стояв лист ОСБшки, ну, правда, тонка десятка. Вот. 15 минут, все. Верх на верстак готовий. Затим я, наверное, часа 4 промудохався. Це розпустить лист, почистить. Короче, це капець. Воно, знаєте, от зациклився на одному. От просто треба, щоб хтось підсказав, і все воно тоді піде хорошо. Ну, правда, він такий тоненький, сильно не нагрузиш. Ну, це таке, може, в будущем фанерку якусь прикуплю. Розложив, буду вам показувати, хто не бачив, хто, може, нові глядачі зайшли, не забудьте підписатися. Тут у нас продаються всякі ніштячки, вот, і багато чого цікавого попадається. Отака от мала продольна з якогось, не знаю, станка. От, все вперед-назад крутиться. Так я тут і не почистив, щоб подивитися, чи лімб є. Щось приварено 3000. Отака 100 на 310, міжцентрове 120, на якісь поділки, самоділки. Ну, крутиться, но туго. Тут плоске дно. В общем, 2000. Отакі штуки з гітари УДГшки. От дві штуки 500 гривень. Люнетик інтересний, бачите, воно так регулюється, зажимається, отжимається 1700 гривень. Отак от. Якщо треба буде там щось поміряти, поміряємо, не проблема. Далі отака скоросна матня чи скоросна головка. Одного гвинтика не вистачає, 400 гривень. Діаметр, ну, десь 80-й. Вот, молоток то мій. Отака от, ось бачите, як воно працює. Тобто зажимаєш, це щоб деталь вверх не піднімала. Тобто гайкою, а щось воно херово крутиться. Ну, трошки подзаконтачено. Тобто ви отак уперли, вот, вот, получается, да? Уперли, закручуєте її отак делась. О, ну, почистить трошки раз і її прижимає. Мені кажеться, це офігітельна штука і дорого стоїть. Дальше, може, хто хоче отакі от маленькі гвинтики. Так що латунна гаєчка, ні, ладно, хай буде. Маленькі гвинтики. Зараз даже мірнем, наскільки вони. Так, у нас же ж тепер все культурно, правильно? Правильно. Не стоїмо на місці, розвиваємося. Так, почти 4. Видно? Видно. Скільки їх тут штук? Тисячі. Тисячі штук. Отака от баночка. 300 гривень. Маленькі гвинтики. Лампи кабанів шмалить.
Не знаю, що воно должно бути. 400 гривень за дві. Отак от раз. Може, хто ще такими пользується, кабанчиків шмалить, 400 гривень за дві штуки. Ці я ще переберу гвинтики, компресор. Хрюкає на всі бабки, 800 гривень. Дальше, оці оце сантехнічна матня. Так ніхто й не написав, не отозвався, що воно і куди. Такі от 60 гривень кілограм. Включаємо. Важимо. 78 грам. Скільки? 5 гривень. Давайте цю зважимо. Ну, хай буде 100 грам. Це скільки? 6 гривень. 6 гривень така матня. От, кому надо, якщо по усе забрати, то по 60 гривень кілограм. Ну, все, що по сантехніці. Якщо поштучно, я не знаю скільки. Давайте гривень 30, да? Бачите, як воно сразу ціна, коли опт і роздріб. Ну, а взагалі желательно оце по 30 гривень не дергаться. 60 гривень кілограм, ну, може, їх тут, не знаю, скільки, кілограм 15, десь так. Думаю, взагалі халява. Кувалдометр 500 гривень, 8 кілограм. Такий от, ну, чуть-чуть його божеский вид привести, то що воно ржаве, це кувалда, це не колінвал. Вона і должна бути ржава. 500 гривень. Такий кувалдометр. <clears throat> Дальше. Балонники. Так, що у нас тут 17? А, 17 тут уже все. 19, 21. А тут у нас... А, тут 17 все, а тут 19 все. На 17, 21. О. Щось не так. А, ні, все так. Дві головки, дві головки, да. <coughs> Короче, 300 гривень, два ключа. Їдемо далі. Що у нас тут? Блочки отакі Made in USSR. Іспитання двохтонні, отакі шикарні, вони нульцеві. От все крутиться. Ну, блочки самі оці чугунні. Чи стальні, чи чугунні. Ну, коротше, не пластикові. По 1000 гривень. Два штучки осталось. Дальше зробив отакі наборчики ручного інструмента. Все буде по 500 гривень. Давайте почнемо отсюда. Буде перший, другий, п'ятий номер. Молоточок, ножнички по металу, квадратний ключ. Да, оце ще, наверное, що фанерку, щоб отакого не було. Бо тут якась камера сильно ніжна, вірніше звук в камері. Коли якийсь громкий такий звук, вона починає притуплять звук. Ну, коротше, то розберемося. Отверточка. Ці, як його, кусай. Ой.
Забув. Кусачки, струбцина, секатор. Ножнички, плоскогубці, отвертка, скоріше всього, з нержавейки. Це, бачите, дідовська самодільна. Отаке, отаке, отаке ось. О. Якась отвертка інтересна. Дивіться. Я такої не бачив. Вроді хрестова, але якось заточена. 500 гривень. Другий набор. Плоскогубці, напильник, отвертка. Це лот практично все плоскогубці. От раз, два, три. Отака грядка за 500 гривень. Дальше третій набор. Ножниці по металу советські, хороші, 500 гривень. Четвертий набор. Ключик, молоточок. Це вже докидував, що було отверточка, ножнички по металу, ключ. О, отвертка хороша. Ключ на болгарку, напильник, кусачки, плоскогубці, шестигранник. Ще одні ножниці. Оце 500 гривень. Дальше. Лот. Кусачки і плоскогубці. Отакі всякі бокорези, обценьки, отакі, такі, такі. Це все 500 гривень, оцей лот. Тобто у нас получается перший лот, ну, щоб я, якщо будете купляти, не запутались. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. П'ятий. Їдемо далі. Буде в нас отакий от гвинтик на тиски. Все крутиться. Толщина гвинта, що у нас тут двадцятка. Ну, по длині хрен його зна, скільки він там закручений, півдня маслать. От, отак він кріпиться. В общем, 300 гривень оцей гвинтик. Ну, без дополнительных там всяких мозгоделания. 300 гривень. Дальше. Це, ну, лежало, хто його зна, хочете 300 гривень, заберіть. Різець 20, різець 16. Такий здоровий метчик, це, скоріше всього, трубний метчик. Тут он щось застряло, ось, типа зенкер. Ну таке, заберуть, заберуть, ні. Там це керно зробили із сверла. Сверлишко якесь по бетону сверлишко. Ну, короче, куплять, так куплять, ні, так ні. Ножниці такі, тоже, если надо, там не задорого отдам. Вот така от стяжка для лент. Вот. Я ж кажу, вже показував неоднократно. Це, наверное, от остальні ленти, то як палети стягують, чи бревна, там якісь доски, хер його зна. Отак от. Ну, воно, конечно, должно більше тут щось функціонувати, бо воно трошки ржаве. Ось, бачите, типа, наверное, отвів, заводиш ленту туди-сюди, или же сделать маленьку лебедку. О, бачите, 500 гривень. 500 гривнів. Также напоминаю, редуктор, отакий, може, кому надо, кабан.
100 кг, 9,5 до 1 і 1,5 до 1. 20 до 1 редуктора, гаєчки. <laughs> Чувствую, вони і тут будуть лежати. В общем, хто що побачить, отакий редуктор. А, болти 37 кг, 2200. Тут таке 16, 20, 22 болт. Чисто болтики, нові і беушні. І є багато таких 30 на 100. От, нульцеві по 50 гривень кілограм. Є їх багато. Кому треба, отсиплю скільки треба. Не забуваємо, бабка 2М112 без цієї ответної шестерні. Можна отдельно бабку, отдельно колону з гайкою. Можна все в кучі, можна стол 2М112, состояние бомбическое. Так, тут у нас бабка самодельна, Морзе 4. Вот, тоже. Ну, цена трешка, а там торгуемся, договариваемся. 1А616, помпа 1М61. Це німецька помпа. Є комплектний 2М112. 124Н, серйозно. Вот. Тисочки. Трошки тут косячок 5500, а так повністю офігенні робочі тисочки. 2М112, комплектний, о, важкий. От, все робоче, все чітко. І давайте тут ще трошки пройдемося, бо це треба розбазарити, щоб його не тягати, а то з міста на місто дуже не хочеться. Вже так натягався. А, може, комусь треба з двіжка 2М112 якорь з плитою. Може, в кого, наприклад, отут розбило посадку, то есть можу саму кришку продати. Так, леркотримачі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Коротше, десяток за косарь. ТВ3, супорт. Так, ця станина з коробкою подач за двушку і кусочок гітари. Отак от як є. Бачите, все даже включається, переключається щось. О, бачите, туди-сюди. О, не довключив десь щось. Отака ТВ ША2, домкрат 500 гривень. 10-тонний, скоріш за все. Струбцина дебела за косарь. Отакий поліспаст, чи краник, чи як його хера назвати. Таке. 800 гривень. І отака ціла гора, вон вже даже собака насрала, от сволоч. Куча ключів. 500 гривень. Другий сорт. Там десь, от бачите, десь він сточений, десь там розтягнутий. Ну, то есть не зовсім мусор. Тобто такі ось, бачите, він трошки підзаконтачений. От хороший ключ. Просто десь якісь трошки дефекти.
Скільки тут кілограм, не знаю, ну багато. 500 гривень. Метчикотримачі. Раз, два, три, чотири, п'ять. І оцей здоровенний. Це на метчикотримачі, на розвертки. 500 гривень. Дальше що в нас? Що в нас? О, не забуваємо, тут у нас поддончик, все по 100 гривень. Все, що ви тут бачите, все по 100 гривень. Так. Домкрат. Не знаю, тут воно щось проскальзує, він вроді нормальний. 100 гривень, оце 100 гривень, дрельки, пневмоциліндр, якісь головки на 104, 116, такий пальник, дрельки, шків. Непонятно з чого. Такі здоровенні ключі на 42 по 100 гривень, все по 100 гривень. Рубанок теж сотня. Тільки ж не там взяти один ключ за 100 гривень. Ви за доставку більше заплатите, хоча б там гривень на 500. Або як теж буває, беруть, взяли там щось на 500 гривень і тут щось за соточку. І думаю, непогано. Напоминаю, также есть крючки на 7 тонн нульцеві. Віл 7 тонн. О, 1500 гривень комплект 4 штуки. <coughs> Поштучно 400 гривень штука. Ну, хоча б парами. Желательно комплектом. Так, що у нас тут? Тут ось всякі тоже надо освобождать ці Морзе 4, метчику, різьба на різні головки. Сюди типу метчик вставляється. То одна штука, друга штука, третя, четверта, п'ята. Оце все за двушку, 5 штук. Ну, там по 400 гривень. Я думаю, шикарна ціна. Так, тут ножи на гильотины, то есть на самоделки, переделки. Ось їхні розміри, ціна. Ціна обговорюється, то есть можна трошки дешевше. Ну, це якщо будете брати трошки більше. Чим більше берете, тим дешевше. І пробіжимося, що у нас тут осталось. Так. Один патрончик проданий. Дивіться, раз, два, три, чотири патрончика. 500 гривень. Дві чашки алмазні. Отакі раз, отака два. Два штуки за косарь. Отак от. Раз і поїхали. Ну, це розміри. Це 700 було, це 500. Дві штуки за косарь. Забирайте. Патрон Морзе 4, типа самозажимний, 350 гривень. Сверла Морзе 2. Тут розвертки, маленькі сверла, таке, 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 отаке всяке. Мелочушка, трошки лерочок. Давайте, вон, 1300 гривень. Давайте за косарь. Забирайте за косарь. Дальше ключі до патронів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. А було шість.
Ну ладно. Давайте все. 14, 14 і 5, 17, 14, 17, 500 гривень. Ось 500 гривень ключі до патронів. Отакі є розверточки. Розміри на них всі написані. Всі нульцеві, кроме одної. 21, 24, 28, 32, 38, 23, 26, 22. Це все за косарь. Так, щось відео затягнулось, ремвставки. Отакі ось, о, тут не 14 кілограм. Це дядько хотів купити, хотів матюк сказати. Промурижив. О, отак скажем, голову трошки. А вони казались в нього толще. А ці трошки тонше. Ну, це таке. Т5К10 і ВК8. Ото 120 гривень кілограм, по-моєму, коротше, їх тут на 2000. Чи 17 кілограм. Тобто всі отакі от одинакові. Бачите, оце вставка Т5К10 і такі самі в пачках нові. Все це нове. ВК8 на 2 косаря. Витяжка дебела. На цьому, в принципі, все. Кому понравилось, ставте лайки. А, це дядько вже купив, треба спакувати, відправити. Лайкосики, коменти. Короче, лайк, подписка, вся херня. Всім пока. А, пишіть на Viber. Звонить не надо, лучше пишіть.